Е, так, ну що ж, всім привіт, з вами Кіріто, і це перша серія моїх летсплеїв в Terraria. Вот, я недавно вот, тільки заспокоївся, я в Майнкрафті дуже жутко фейлив. І поки що забив на Майнкрафт, то есть, вот я весь <laughs> посвятився Terraria. Ну от, я вже створив собі світ, ну то есть скін в мене стандартний, я не міняв ніякий на цей. Е, вот. Я думаю, ви все зможете саме зробити самі. Вот, і я рубаю дерево. Ем, рубаю дерево. Вот. Ця гра в два D, як ви бачите. Е, вот. Потім, що ще? Сама гра в два D, потім, якщо що. Блін, тихше можна. Блін. Замахали вже. Так, бажано будувати домик на спавні. Тобто тут є ліжко, але тут спати не можна. Тобто тут тільки ставиш респаун і все. Ага, значить, і треба вибрати місце для домика. Тобто місце має бути не досить, досить таке, ну, солідне, <laughs> скажімо так. Вот, спочатку дивіться мідні інструменти, такі як мідний топор, яким рубаю дерево. Тобто тут не можна рубати дерево руками. Тобто я не візьму, і руками я нічого не можу робити. Навіть цвіти ламати, квіти точніше. Потім є топор. Тобто квіти я можу ламати і топором, і кіркою. Але я не можу топором зламати землю. От, землю я не можу зламати. А от кіркою тут, тобто тут нема лопати. Кіркою я ламаю землю, лопати тут немає. Меч, меч цей, оцей зараз меч, зараз я зрубаю дерево, покажу. Оцей меч це повне гівно. Тобто він штрикальний. Зараз я вам покажу приклад. І тобто урон у нього набагато менший, ніж у нормального меча. Ніхто ніколи штрикальні мечі не крафтить, тож це повне гівно. Вот, берете собі крафти отакий меч, і там вже можна буде ліпші. Вот, потім крафтимо ще собі лук. Я думаю, всі знають, що таке лук. І молот для забирання. Ну, я вам покажу, для чого молот, коротше, він потрібен. Вот, і цим мечем я вже махаю отак от. Потім там мечі будуть завбільшки з два мене. Вот, то есть, вот. Потім, вот. Бачите, показую, для чого потрібен, для чого потрібен молот. Тобто я не можу забрати оце нічим. От, ні мечем, ну, луком тим більше. Є молот. Беру молот і забираю. Тобто можна забрати задній фон і таку всяку фігню. Вот, а прямо зараз я вирівнюю площадку, щоб зробити дім.
М, вот. І я думаю, мої підписчики на мене не дуже обідяться, що я перестав знімати Майнкрафт. А якщо дуже обідяться, то я не знаю. <laughs> Може, опять буду Майнкрафт знімати. Ну, хоча ні, ні, ні. Я думаю, що ви мені написали, я Майнкрафт не, не буду знімати, то що я хочу трохи відпочити. У мене від нього вже голова болить. Я продовжу, звичайно, що можливо знімати на тій самій карті. Е, вот. У мене там ще є тринадцять алмазів. Я це просто так не, не залишу. Вот. Ну, але такі от в мене, така от в мене, такі обстоятельства от, на російській. Вот. І от бачите, от такий задній фон, такі какашечки назаді. Тобто вони, я на них не можу ставати, але можна ставити ліпші задні фони, тобто їх можна робити, і оце молото можна забрати. Молото можна робити, коротше, тут. Ну, коротше, вот, все. Ви, як хто, хто не грав Terraria, навчитесь всього по ходу. До речі, я от своєму підписчику одному ой, через скайп скинув Terraria, він, напевно, вже її зараз буде грати. Е, вот. І я думаю, якщо він подивиться ці летсплеї, е, ну, йому буде корисно дивитися ці летсплеї, то що. Ну, то що ці летсплеї будуть обучальні, напевно. Я знаю, що це будуть отакі обучальні, там, все, зараз робимо дерево. Ем, потім підемо е, в шахту. Ем, потім. А, от, до речі, оцей дяпік, який тут бігає, це гід. Вот, потім таких дяпіків буде багато, як ви бачите. На початку відео така картинка, там ще музика грає, там моя любима, що в Майнкрафту, в Майнкрафті на початку грала. Так, йдемо спасати гіда. Він нам ще буде потрібен. Вот, Майнкрафт така на початку грала, там музика, це я не пам'ятаю. Вот, цей чувак гід, з ним можна побалакати, тобто він може help, допомогу, там, це якщо ви знаєте англійську, то читати. Вот, є така кнопочка crafting. Тобто ви бачите тут всякі речі, і там купа всякої гамна написано. І треба, щоб там писало матеріал. Вот, тут доски, знизу пише матеріал. Ага, ставимо доски сюди. І тут він нам показує, що можна з досок скрафтити. Вот, всякі такі речі, то есть, вот. А для деяких там треба верстаки, лісопилки і така всяка фігня. Вот, годинники потім. Що цей годинник робиться? От, золото, стекла і дерева. Ну, коротше, тут є всякі такі штуки, я не знаю. Ну, я, в принципі, да, я всі знаю. Ну, от, коротше, тут уйма. Тобто дерево, так як в Майнкрафті, основне для крафтів. От золоті ці всі штуки. Дерево основне, тобто, ну, саме головне. Тут є такі кувшинчики, я їх так люблю називати. В них можуть лежати монетки, потім факели і всяка така фігня. В цій ігрі немає.
Секунду. п'ятнадцять. Так, ну от я продовжую відео. Я почекав, поки налізуть оці слайми. Ну, коротше, ви їх, напевно, не бачите. Ну, от такі от, от тут прилізли. І от, як ви бачите, кірка. Стоп. Слайм, не мішай. Да, це слайми. Вот. Е, кірка забирає, отут от пише п'ять міл дам, дамейк чи дамагі, коротше, дамагі буде. Вот п'ять. А тут шість, тобто ним ліпше. А, тут ще мінус чотирнадцять. Тут внизу червоне це погано, зелене добре. Вот, все. Вот. І шукаємо таких слаймів, нам їх треба побільше. Вот. Коли ми їх вбиваємо, з них випадає гель. З цього гелю можна робити факели. Тобто тут нема вугілля, тут факели робляться з гелю. Така штука. І на, говори. Все, опа, опа, опа. Я тут побачив, що внизу метал. Метал дуже потрібен. Вот. Але нам треба пошвидше зараз, зараз мені не до металу, то що пошвидше треба робити. Що треба робити? Пошвидше треба робити дім. Тут можна навіть отак робити. От. Пошвидше треба робити дім, тому що вночі дуже злобні монстри. Тут, можна сказати, так як в Майнкрафті, то есть ти не проживеш вночі довго. Отак от. Стрибати тут можна на вісім блоків в висоту. Тобто, якщо ти висотою три, можна стрибати на вісім. Е, вот. І якщо тихше будь. <laughs> І якщо. Що я хотів сказати? Блін, забув, що хотів сказати. А, тут є, коротше, всякі. Тут є Rocket Boots, то есть тут є всякі аксесуари, то есть отут у нас броня, то есть шлем, сама кіраса і штани, капців нема. Вот, тут аксесуари, вони посилюють всякі ці. Тобто без них можна обійтися, але без них життя важче. Вот. Е... Отак от. І що ж, да, треба пошвидше дім робити. Е, я буду робити великий дім. Все, я продовжую відео, бо хтось мені заважав його знімати, навіть не знаю, хто це був.
Секунду, я зараз продовжу.
Хтось, хто сидить за моєю спиною і шепчеться. Е, вот. <laughs> І треба пошвидше дім. До речі, зомбі, тут є зомбі всякі такі. Ну, коротше, тут купа злобних монстрів. Тут взагалі мобів набагато більше, ніж в Майнкрафті. Вот. Ну, коротше, вони можуть стрибати так само, як ви. Тобто вісім блоків. От на дев'ятий вони вже не стрибнуть, так само, як ви. Коба, все, вони не допригнуть вже. Блін. І тут, якщо тако от ламати блок, він зламається з часом. От, бачите, він зламався. Вот, все, я роблю таку коробочку, як, з якої я зроблю потім супер охрененний дім. Тут також є багато різних біомів. До речі, ця гра теж від е, так би, создателей, блін, створювачів Майнкрафту. Тобто її створили ті самі люди, що й, що й Майнкрафт. Вот, тепер треба скрафтити факелів. Вот.
Щоб було світленько. Моби тут спавняться не будь-де, а в кут, тобто, отако по краях екрану. Вот. Факели, ну, думаю, факели ставляться так само, як в Майнкрафті. Тут, тобто, тут немає нічого складного, просто там факел відносити місце. Тобто тут ви там його тако не вліпите, поки він намальований, доти ви можете його ставити. Оба. А тобто, якщо тут вже він намальований, я вже його фіг поставлю. Забрати його можна правою клавішею. Е, вот. Вот і зомбі привалили, вот. Двері вони відкривати не вміють, бачите, вони не можуть випригнути. Вот. Бо тут то, що тут ще один блок, отут. От. І вот. Цей задній фон я заберу, поставлю свій дерев'яний. Потім можна робити. А, вот, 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 забув сказати. Е, на початку відео картинка, там купа всяких, ви бачите, тобто бачите купа всяких людей, там е, це торговці. Тобто це все торговці, в них можна різні речі купляти, вони приходять, якщо там, наприклад, простий торговець там приходить, якщо в тебе сто срібних монет. От, в мене тільки п'ять срібних, потім мідна. сто мідних дорівнює одній срібній. сто срібних дорівнює одній золотій. От зараз у нас повний гарний місяць. Я вночі буду робити дім. Тож цілий день я говорив так швидко, швидко. Давай! Yes! Так, перед носом двері випадок. Хоба! І є. Тепер е, тут, тут, цього тут не надо, це я заберу. Вот там зомбі пригають. В принципі, я зомбі можу з легкістю вбити, але я не хочу зараз ризикувати. Чому я зробив, тобто, чому я зараз не вибирав якесь суперкруте місце для дому, то що це бесполезно. Тобто, ем, місце для дому, тобто, ну тут всі місця гарні. Чим тут, блін, харчуюсь я, тут харчуватись не треба. Во, да-да-да, згадав, тут не треба харчуватись. Так, на тобі, зомбі. Бачите, я йому так по два хп, по шість наношу. Бо в мене меч гамняний. Ні, я зроблю собі зараз якийсь ліпший, бо я з цим мечем, в принципі, недовго буду ходити. Ладно, хай буде такий. Ні, шість міл дамаги — це фігня. Треба отакий хоча б от сім має бути. Во, сім! Оце меч. В принципі, вони нічим не відрізняються, але все, тут на мусорник можна викидати, на shift нажимати, але потім звідси можна забрати. Вот, ці акорни, це типа жолуді, ними можна розсаджувати дерева, типа. Це дерева, паростки, коротше, типа. Дерева тут різних типів, але паростки всіх однакових. Є різні біоми, такі як, якщо копати вниз, буде ад. Тобто тут не для аду не треба робити портали ніякі, тупо копати вниз тако дуже довго. І там вже буде самий низ карти. Тобто там не буде розбавленого камня, просто, о, літаюче око. Я можу рубати дерево і його мочити. От літаюче око, з нього випадають лінзи. З лінз на адському е, цьому алтарі, коротше, одному можна е, робити цей.
Ходи сюди. Можна робити призивателя глаз Кутулху. Ну, про це ми вже поговоримо пізніше, тому що я так от заходжу якось далеко. Ця гра для початку може здатись дуже складною, але тут все дуже просто. Тобто, по-перше, тут більше видів броні. Набагато більше, тобто там можна мідну, металічну, потім золоту, там демонічну, кістяну, метеоритну, е, потім адамантію, там міфрілову, кобальтову, і що там тільки не можна робити. От тут можна робити, тут можна навіть унітази, ванни робити, але це все з металу. От, тепер робимо задній фон. Він робиться з дерева біля верстака. От, треба зробити побільше. Ну, от так от, я думаю, вистачить сто сорок. Секунду, я чихну. О, якщо я сказала будь здоровий, то дякую. Вот такий от задній фон. Тобто він набагато ліпше виглядає, ніж з землі. Вот. Ну, це типа стіна ззаді. Вот. Тобто ви не живете в дирці. Вот. Дуже прикольно, його можна робити різних видів. Можна і земляний робити, але земляний це гімно. Вот, і дім стає затишнішим. Тобто, що можна робити столи, всякі стульчики, табличечки. Хоча я в Terraria ніколи таблички не робив. Ну, та може і не зроблю. Вот, ніколи таблички. Я не знаю, чи на них можна щось писати. Вроді би можна. А, до речі, коли тут вмираєте, лишається надгробок. Вот. І, ладно, все, все, все. Я не буду наперед дуже забігати. Я взагалі буду старатись не вмирати, хоча тут це неможливо. А, і, до речі, один нюанс. Це досить... О, зв'язочка. Зв'язочка — це крута штука. Якщо у вас є десять, у вас появляється... Тобто десять зв'язочок біля верстака, обично такого верстака, такого верстака, можна скрафтити е, е, ману. Я думаю, всі знають, що таке мана. Це сила магії, так сказати. Вот. Все, я вже не живу в дирці. Лишилось чотири заднього фону. Ну, от забагато скрафтив. Вот. Стріли є для луку, от в мене вісім стріл. Потім, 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 що я скрафчу? Поставлю більше факелів, щоб тут темно не було. Вот. І тепер можна поставити стіл і стульчик. От так от. У нас є стіл і стульчик, да? От ми ставимо стіл, ставимо стульчик. Тепер нажимаємо Escape, у нас є... Все, ми поселили гіда в цьому домі. Тобто він тепер гід тут живе, тобто вот. Гід тут поселився, він сюди прийде. Якщо зможе, звичайно. Стоп! Там внизу був сундук, він просвітився, я його ран... зранку не побачив. Ладно, я зерну, що в тому сундуку, його можна забрати молотом. Вот. Де мій лук? Вот.
Давай, здохни, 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 здохни. Все, є, він здох. Вот. І в нас вот скоро зайде наш круглий місяць і буде день. А гід вроді би може й телепортуватись. Ну, це фігня. Вот, я поки порівняю площадку, такого що я зроб... хочу зробити супер великий і охрененний дім. Вот так от. Кроликів тут можна вбивати. В попередній версії не можна було вбивати кроликів. Я думаю, я вам покажу. Отак от розглядаються його частини. А, от, мені треба каміння, щоб скрафтити пічку. В пічці можна переробляти. Тут є також наковальні, але тут, щоб скрафтити меч, треба наковальню. Це this is not Minecraft. So. <laughs> Ладно, я, <laughs> блін, я не буду пробувати говорити по- по-англійськи. Я там зараз намахаю, типу, о, що за херня, типу, о, по-англійськи щось почала говорити, що за фігня, типу, бла-бла-бла. <laughs> Але ладно. Що, типу, там, Кріто насправді з Англії, типу, він ніхера не український летсплейщик, о, він е, це просто переклад якийсь голімий. <laughs> Ладно. Але в мене, я думаю, в мене не вийшло, то що я не знаю. То що так. Е, так. Е, дерево. Блін, серія скоро до кінця підійде. Все є. Ні, я думаю, блін. Я хочу туди спуститись. Ай-яй-яй-яй, ні-ні-ні, я не хочу вмирати в першій серії. Будь ласка. Здохніть. О, ще одна зв'язочка. Ладно, я її звідси візьму. <laughs> Вова, Вова, здохніть і валіть звідси нафіг. Демон. Демон око. Демонічне око здохне. Йо-моє, у мене баночка. Я не знаю, на що її випив, але вона Х П збільшує. Ну, типа. А, до речі, тут є сердечка, типу, якщо ви їх знаходите, їх можна розрушити любим молотом. Вот. Ну, в общем, їх можна розрушити любим молотом. І зараз буде день, так що я вже злажу вниз. Треба зробити сходинки, щоб я міг спускатись в два було, два, два блоки, два боки. А, до речі, тут можна таку херню робити. Це самі сходинки. Тобто їх можна ставити, типа. Блін, ходи сюди, демонік око. <laughs> Демонік око, так. Давай. Ну fuck, ще й не попав. Мечом його. І стріла розбилась. Стріли крафтяться з каменю і дерева. Камень, каменю дофіга в шахтах. Ні, я здох в першій серії. Fuck. Та херня. Тут здохати можна. От, бачите, тут такий цей появляється. You were slain. І от я з'являюсь на спавні. У мене спаун тут, прямо біля дому. Все, почався день, нормальна музичка. Зомбі тікають. Ну, стараються тікати, коротше. Вот. Якщо впасти з великої висоти, ви теж здохнете. Так, чого ви не тікаєте? Я не понял, що за херня?
Давайте, я вас уб'ю тоді, якщо не хочете тікати. Вот, треба зробити тут такі сходинки, типа, вот. Зараз ще нарубаю дерево. Ці сходинки такі можна робити, типа, в себе в інвентарі. Тобто в своєму, так сказати, крафт, в своєму крафті. Вот. Серія скоро підходить до кінця. От, цвіток дня. Я бачу цвіток дня. А ну, чи ви його побачите? Да, от він такий, такий малесенький, такий похожий на якийсь маленький подсолнух, цей соняшник. Вот. І... Давай. Yes. Давай отак от. Все, він потрібен для зіль всяких. Потім я тут внизу бачив метал. Метал дуже корисна штука. Це метал, та? Да, це метал. Метал це дуже потрібно, особливо на початку. Вот, я його звідси побачив. Це Iron Ore. Тобто, мені спочатку метал поки що най найпотрібніше. Тобто, я поки що я збираю всі ресурси. Вот. Потім я, може, взагалі не буду збирати ресурси, такі як Iron, тобто такі як желізо. Вот, тепер отак от. Отак от. Гід. Привіт. Вот, тепер я накрафчу більше сходинок. Все дерево просру. Давай. Ну, я думаю, три-чотири стане і ще, да, тридцять дев'ять. Тепер отак от приблизно вверх. І це все діло робиться. Отак от. Мені здається, що я зробив забагато. Звичайно, що я можу зараз... Е, а, ну, в принципі, тако нормально. Звичайно, що якщо я поставлю отак от, тобто вверх, отак от, наприклад, зараз, то я можу забрати, типа, оце все. Отак от. Ну, коротше, типа, це все можу забрати і просто взяти і вискочити на цю сходинку. От. А в принципі, у мене все на подвір'ї щось дивне, нехай тут буде сходинка. От я буду собі вистрибувати, і можна тут від мобів никатись так оба. Або доставати ці очі. Такі. А, от, я хотів подивитися, що в тому сундуку. От, коротше, так от. Де це будуть такі, напевно, отак от. Все, отак буде круто. І отак от. Правда, в один блок я не вміщусь, так що я зроблю отак, щоб я міг вилазити. Все, і там сундук. Сундука, всі сундуки треба обшастувати. Є багато видів сундуків. Вот він тут. В ньому бумеранг. О, зараз бумеранг, це круто. десять слитків міді теж супер круто. Потім ем, зілля нічного бачення і двадцять три срібні монетки. І сундук я забираю. Блін, я майже нічого не бачу. Сундук я забираю, бо, бо мені крафти впадло, коротше. Не люблю я крафти сундуки. Я ніколи не крафчу сундуки. Я все їх знаходжу.
Так, тихо, тут так от зроблю, бо незручно спускатись по одному блоці. Ну так ліпше. Вот. І що що? Вот бумеранг, то есть я його, ой, я його кидаю, і він вертається. Скільки в нього? Вот. вісім міл. Тобто він ліпший за мій меч, дальня атака ліпша за мій меч. Потім я, звичайно, що буду собі робити пістолет. Тут є пістолети, да, всяка така фігня. Все, тут буде сундук. А, вот, і я хотів ще закрафтити пічку. Пічка крафтиться, по-моєму. Ага, ще треба дерево. А, то есть я думаю, я ще тут зараз посажу дерево, то що я все в своїх цих робив помилки, я не сажав дерева. Вот так от, так от вони виглядають, коли посаджені. Вот так от. От так, все, насажу, вони тут будуть виростати. Вот так от. А, і, до речі, на дерева, на дерева можна ставити факели. Вот. Тобто я крізь них можу проходити, але, а, стоп, да, отак от блоки я не можу ставити. Тобто, вот отак от, наприклад, я собі там роблю, зараз покажу. Тобто я собі там роблю якусь вишку, типу, це і так копаю оба, і тут я вже не можу. Тобто, все, я тут не можу ставити блоки. Так, це треба забрати. І зробити дерево. І коблстон заберу. Він потрібен. І дорубаю дерево. Там кролик бігає. Так от. І отак от. І тепер, я думаю, я зможу скрафтити. Все, пічка. Вот. Пічка — це необхідна річ, вот, так як і, в принципі, в Майнкрафті. В ній ми пережарюємо метал. Тобто просто я не ставлю там ніякого вугілля, ніякої фігні. Просто пережарив. Вот. Все, в нас є п'ять металу. Біля верстака треба це все робити. В мене є п'ять металу, я зможу скрафтити наковальню. Наковальня теж супер потрібна річ. Тобто три супер потрібні речі, це от вони. Тобто верстак, пічка, наковальня. Все, якщо у вас є верстак, пічка і наковальня, це супер охрененно. Вот, тепер я можу робити мідні інструменти, тому що в мене є мідь. Але, а, от, тут бажано так тримати, тут ваша броня, тобто тут як ви виглядаєте. Тобто я тут можу вдіти, наприклад, м-м, золоту броню. Золота броня тут крута, до речі, це не Майнкрафт. Тут золоту броню, а тут вдіти, наприклад, мідну. І я буду виглядати отут, ніби я в мідній. Ладно, з вами був Кіріто, ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо відео. І всім па-па, до наступних зустрічей. В, вот. І добавляйтесь в групу, бажано добавитись в групу. Ка... Ні, під відео її не буде. Не знаю, десь вона, коротше, буде. Як вам треба, ви знайдете. Все, всім па-па!